Пташенята Золотистий Чубчик і Комірчик були щирими друзями. Золотистий Чубчик був маленьким альбатросом, а Комірчик малим пінгвіном. Жили разом на острові Великої Китиці, який лежить, якщо уважно подивитися на мапу світу, внизу, в лівій частині Атлантичного океану. Острів був домівкою для тисяч птахів найрізноманітніших видів. Так само, як і в численних інших спільнотах, птахи загалом жили в згоді, хоча іноді трохи сварилися між собою. Намагалися справедливо ділити між собою поживу, знаходячи її в багатих на рибу синіх водах океану, хвилі якого невпинно з гуркотом розбивалися об скелястий берег. Разом також рятувалися від жахливо низької температури і льодяного вітру з південного полюсу, який час від часу докучав мешканцям острова. Золотистий Чубчик і Комірчик завжди від того пам'ятного теплого ранку, коли вилупилися з яйця, проводили час разом. Були нерозлучними, навіть трохи схожими один на одного. Обидва виглядали як великі м'які клубочки сірого пір'я. Від ранку до вечора бавилися у піжмурки, незграбно пересуваючись, почувалися щасливими на острові Великої Китиці. Але завжди були такими зайнятими, що не помітили змін, які з ними відбулися. У золотистого чубчика виросли два міцних крила, які з дня на день ставали щораз більшими і сильнішими. А в пінгвіна Комірчика з'явився чудовий фрак блискучого чорного кольору. Одного дня, коли, забавляючись, скочувалися схилом найвищої скелі, Комірчик, не хотячи, надто сильно штовхнув друга. Молодий альбатрос, голосно крикнувши, впав зі скелі вниз у прірву. В Комірчика завмерло серце. Та це тривало лише якусь мить. Золотистий чубчик раптом розпростер крила і перестав падати. Навпаки, він почав здійматися вгору чимраз вище і вище, щораз упевненіше розпинаючи грудьми повітря. Закричав від радости, часто замахав потужними крильми.
Гордо випнув груди і повернувся. Потім почав пірнати і плавати. Мав усі шанси стати найпрекраснішим альбатросом, найбільшим і найсильнішим у королівстві птахів. Комірчик довго спостерігав за приятелем і раптом відчув себе дуже пригнобленим, нещасним. Зрозумів, що втратив свого найбільшого друга, бо він ніколи не зможе полетіти разом із ним блакитними дорогами безмежного неба.
Так і сталося. Комірчик і Чубчик стали менше спілкуватися, а одного разу взагалі посварилися.
Комірчик дуже переживав і геть упав духом. Він став менше їсти і менше спілкуватися зі своїми родичами. Але одного дня комірчик зібрався духом і пообіцяв собі, що стане найліпшим пінгвіном на острові Великої Китиці. Він стане найвправнішим пінгвіном, стане найкращим плавцем, але передусім стане найкращим батьком. Так і сталося. Комірчик виконав усі поставлені перед собою завдання. Але найголовніше, він побудував міцну родину.
До речі, Комірчик та Чубчик знову стали найкращими друзями.
Бо не важливо, що ви відрізняєтеся один від одного. Головне, що ви схожі по духу. На добраніч.